Працівники Державного бюро розслідувань затримали інструктора відділення рекрутингу Мукачівського РТЦК та СП, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку втікати з приміщення центру комплектування, а військовослужбовцям, яких повернули після самовільного залишення частини, з батальйону резерву. Як повідомили у ДБР, чоловіків, які прибули до ТЦК для мобілізації, але не бажали служити, фігурант потайки виводив за межі установи. Вартість такої послуги становила 3-4 тисячі доларів США, які йому приносили родичі чи знайомі військовозобов'язаних. Також за 4-5 тисяч доларів США він допомагав військовослужбовцям, які щойно повернулися із СЗЧ, знову втікати з батальйону резерву. Під час приватних розмов із бійцями він схиляв їх до повторної втечі. Підозрюваний запевняв їх, що покаже шлях, яким можна вийти за розташування частини в обхід патрулів, де втікачів чекатиме його знайомий. Фігурант обіцяв, що останній власним автомобілем доставить їх у безпечні локації. За такою схемою місце несення служби, за даними слідства, залишили щонайменше п'ятеро військовослужбовців. ДБР затримало інструктора під час передачі 10 тисяч доларів США за сприяння в ухиленні від проходження військової служби двом військовослужбовцям.